Вітаю, дорогі друзі! Осінь. Така мінлива, різна. Яка вона для вас? Холодна, блискуча, не ідеальна і непогана. Просто різна. Для кожного своя, неповторна. Мозаїка золотого рубінового листя і нестерпний дощ – усе це та сама осінь. Ви бачите її через умовне дзеркало свого досвіду, своїх очікувань. Ви уявляєте собі осінь із калюжами. Ви насамперед бачите саме калюжі. І, отже, вперто ігноруєте красу останніх квітів, смак пізніх овочів і фруктів. Ви ніби хочете і змушуєте себе тонути в цих калюжах. І навіть вони оточують вас і в спеку, і в мороз. Це обмежує вашу уяву і ваші можливості. Чи не так? Чому ж так виходить? Простіше кажучи, опікшись на молоці, ми дмухаємо і на воду. А може, навіть опеклися і не ми, а наші батьки, співробітники, знайомі і взагалі персонажі з телебачення та інтернету. Тоді ми, керуючись установками на зразок «тихіше їдеш, далі будеш», навіть не намагаємося щось спробувати, щось дізнатися. Ми бажаємо переконатися, що усе наше звичне на своєму місці. Запевняємо себе, усі дороги небезпечні. І автоматично потрапляємо у неприємні ситуації на рівному ж місці. Ми від цього себе застерегли. А наш мозок, не бажаючи бути обманутим, виконав установлене нами ж правило. І в результаті ми травмувалися. Ми можемо відрізнити свою безпеку від зони комфорту. Безпека – це те, що корисно, що розвиває, що покращує життя. Отже, якщо ми хочемо розширити свої горизонти, ми можемо це зробити. Поступово, як зростає все живе, ми вирощуємо в собі нове мислення і, відповідно, нові думки. Замість твердження «все погано», спробуйте натомість запитати себе, а що я можу покращити, що я можу зробити?
Наприклад, усміхнутися собі, пташці, дереву, навіть тоді, коли ніхто не бачить. Коли оточуючі говорять, у тебе не вийде. Подумайте про свою мету, свій обрій. Подякуйте за увагу, за участь. Згадайте, що ви ще не мали саме такого досвіду, навіть якщо раптом вже колись намагалися. Напишіть хоча б уявно, що ви бажаєте досягти такими діями. Якщо це те, що потрібно саме вам, дійте. Це вже точно буде інший, новий досвід. Спробували? Ще не впевнені в собі, але вже зрушило з місця те, що ви вважали, що вам заважало, створювало перешкоди? Ні? Пробуйте щось інше. Так? Продовжуйте розбирати колізей непотрібних установок і переконань по камінчику. Святе місце порожнім не буває. Тож на місці вакууму варто заповнювати чимось корисним для себе. Спробуйте змінити огиду на конструктивну критику, паузу на відпочинок, думку «я розвалюха» на «я розважливий» чи розважлива. Побачте у калюжі відображення неба нарешті. Сприйміть це як гру, як вправу з улюбленого предмета. У кінці дня на запитання, що мене сьогодні приємно вразило, чому я навчився чи навчилася, дайте відповідь самі собі. Вірте в себе, в майбутнє, в інших. Ви змінюєтеся, змінюється одночасно ваше оточення, так як ви звільняєтеся від обмежень непотрібних. Так само все навколо вас. Обставини теж роблять свою справу. Вони теж стають іншими. Знайдіть у цих змінах щось позитивне і корисне. Скажіть слова вдячності за цей позитив, хоча б уявно. Ви гідні змін на краще, тому що ви є, тому що маєте право жити без шкідливих переконань та установок. Тож, скільки зірок ви знайшли в калюжі? Можливо, це і є ваші зірки нового життя без зайвих обмежень.
Друзі, цікаво, від яких обмежень вам удалося звільнитися? Будь ласка, поділіться своїми думками. Будь ласка, рекомендуйте цей канал, це відео. Підпишіться на цей канал. І нехай так само зроблять ваші друзі, близькі, родичі, знайомі. Ставте лайки, якщо вам подобається. Ставте свої запитання, коментуйте. Звичайно, звертайтеся особисто. Дуже вам вдячна за увагу. Всього вам найкращого!